Якщо говорити про В'ячеслава, він взагалі перший контрактник, перший військовий рекрут, який уклав контракт за цією програмою в Збройних силах України.
Отак навіть.
Це сталося в нашій бригаді.
Нічого собі.
Буде багато перших і найбільших. Йому 21 рік, хлопець молодий, сильний, мотивований, як і, власне, всі вони, всі, хто приходять за цією програмою. Служить на посаді гранатометника. Дмитро, йому 20, він стрілець-снайпер, марксман, ще є таке слово, посада, тобто він влучно стріляє. Молоді хлопці, які виконували бойове завдання на Покровському напрямку, і головне, їх нагородили за завдання, на яке вони підписалися добровільно. Тому що командир запитав у всіх: хлопці, це дуже ризиковане завдання, мені потрібні саме добровольці, хто готовий його виконати.
Угу.
І вони без вагань взялися на це і пішли. Тобто завдання полягало в тому, що потрібно було дійти в село, де вже точилися бої, назву села там не буду говорити через певні умови.
Неважливо, так.
І треба було допомогти вже нашим військовослужбовцям, які там закріпилися, і потрібно було їх просто підтримати вогнем. Зокрема, територія була вже не настільки надійна, тому що там міг бути ворог, тобто вони туди вже заходили з розвідкою, з можливими сутичками, які могли статися на шляху, закріпилися на позиції, і через певні умови сталося так, що їм довелося там тримати оборону 12 днів, тому що не було можливості вийти. Вони намагалися поводити себе якомога тихіше, не видавати свою позицію, тому що ворог до кінця не розумів, чи є там наші військові, чи немає. Їм вдалося знищити чимало ворогів на подвір'ї того будинку, де вони були. Тобто можете собі уявити, в яких умовах хлопці там спали, їли, як ти себе відчуваєш, коли ти, власне, в тилу ворога, в будь-який момент до тебе можуть зайти. Тобто це яку потрібно мати витривалість і психологічну, і фізичну, і їм це вдалося.
Угу.